Всім привіт! Вітаю вас на каналі Файний UNICORN. І сьогодні ми разом з вами будемо читати казку, яка називається "Про царівну та Івана". Сідайте зручно та слухайте уважно. У далекому царстві жив купець разом із дружиною та сином Іваном. Одного разу сталося лихо, жінка померла. Дуже сумував купець, але через деякий час одружився знову. Мачуха з першого погляду не злюбила пасенка. Одного разу Іван з батьком попливли морем. Рибки хотіли наловити. Потім побачили вони гарний човен, а на ньому красуню царівну з називними сестрами. "Сідай, Іване, до мене, в човен, попливемо в моє царство", каже царівна. "Дай мені час до завтра", відповідає Іван. "Я хочу попрощатися з рідним домом". Хлопець повернувся додому, повечеряв та ліг спати, а мачуха напоїла Іванового батька хмільним зіллям і почала випитувати, що було на рибалці. Купець усе їй розповів. Жінка дала йому шпильку та сказала: "Завтра, як підпливе до вас човен, уколи цю шпильку в одяг Івана". Батько пообіцяв виконати наказ. Уранці Іван попрощався й каже: "Хочу світом мандрувати". Пішов батько проводжати сина. Як побачив, що човен наближається, уколов в одяг хлопця шпильку. "Щось мені дуже спати хочеться", каже Іванов батько. Ліг на березі й відразу заснув. Царівна послала своїх сестер за юнаком. Почали вони його будити, чого тільки не робили, а він не прокидається. Наказали дівчата купцеві, щоб назавтра хлопець знову прийшов. Саме сіли на човен та попливли. Як корабель був уже далеченько, батько висмикнув шпильку. Іван прокинувся й бачить, що царівна вже дуже далеко. Повернувся хлопець додому сумний. Мачуха знов напоїла купця зіллям, дізналася в нього, як усе було, і наказала завтра також уколоти шпильку в одяг Івана. На другий день прийшов Іван на берег, знову проспав увесь час і не побачив царівни. Вирішив завтра прийти, але все відбувалося так само. Царівна не здогадалася, що трапилося лихо. Вона дуже образилася та наказала чайкам передати Івану, щоб шукав її за тридев'ять земель у тридесятому царстві. Як почув те парубок, вирішив у путь. Ішов він довго, поки не набрив на хатку в лісі. Дивиться, коло неї баба Яга сидить. "Чого прийшов, хлопче?" питає стара. "Я шукаю тридесяте царство. Чи не знаєш, як мені туди дістатися?"
Ось візьми чарівну сопілку та зіграй на ній, каже баба Яга. Заграв Іван на сопільці, і прилетіла жар птиця. Сідай мені на спину, покажу тобі тридесяте царство. Той і погодився. Прилетіли вони до синього моря. Жар птиця каже: Тридесяте царство за цим морем лежить, але мені туди шляху немає. Щасти тобі. Іван пішов берегом, дивиться, сидить під дубом диво дивне, дівчина, лисиця. Знаю, навіщо ти прийшов, Іване, каже вона. Образилася на тебе царівна та розлюбила. Засмутився юнак, не знає, що й робити. Не журися, я тобі допоможу, утішає дівчина лисиця. На тому березі моря стоїть дуб, на ньому скриня, у скрині заєць, у зайці качка, у качці яйце, а в яйці кохана царівни схована. Треба його дістати. Перевезла дівчина лисиця Івана на човні через море. Він знайшов могутній дуб, зняв з нього скриньку, дістав зайця, із зайця качку, а з качки яйце. Зварила дівчина лисиця яйце та сказала: як принцеса яєчко з'їсть, знов тебе покохає. Так і сталося. Попросив хлопець служок, щоб подали царівні на вечерю чарівне яйце. З'їла вона його й про кохання згадала. А тут і він постав перед нею. Повінчалися молоді та жили щасливо, а обвінчалися та жили довго й щасливо. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дякую, що були з нами на каналі Файний UNICORN. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок. Не забувайте писати коментарі з назвою казочки, яку ви хочете послухати наступного разу. До зустрічі!